Вітаю, шановні десяті класи. Ми продовжимо розглядати мас-медіа з громадянської освіти. Сьогодні ми поговоримо про маніпулятивний вплив медіа, неабияку важливу тему в контексті сучасного вторгнення. І для початку я пропоную вам зайняти позицію. Так, ні, чи не можу сказати, дати відповідь на чотири запитання. Перше. Медіа транслюють лише достовірну інформацію. Друге. Медіа не нав'язують лише достовірну інформацію. Далі. Медіа об'єктивно показують усі категорії людей. І останнє. Медіа формують ставлення до проблем, подій людей. Прокоментуйте, будь ласка, свій вибір тієї чи іншої сторони. Інформація може стати засобом тотального маніпулятивного впливу на свідомість як конкретних осіб, так і цілих мас. Розвиток засобів масової інформації значно спрощує цей процес. І ще минулого століття американський дослідник Маршал Маклюен виводив цікаву тезу. Істинно тотальна війна – це війна за допомогою інформації. І ми сьогодні дійсно можемо в цьому переконатися. Тому е, нам треба сьогодні обговорити, які бувають методи маніпулятивного впливу на свідомість. Почнемо з мови ворожнечі або синонім мова ненависті. Це зміст, що свідомо чи підсвідомо пропагує людину на агресію. Мова ворожнечі – це мова нетерпимості, спрямована на несприйняття відмінностей, притаманних іншим людям. Мова ворожнечі – це систематичне вживання слів і висловів, що виявляють агресію проти людини або групи осіб за ознакою раси, релігії, статі або сексуальної орієнтації. Інакше кажучи, мова ворожнечі – це вияв дискримінації. Групи людей розглядаються як інші, тобто такі, що виходять за межі близького кола знайомих, друзів і осіб, до яких особа поставилась толерантно. В усьому світі саме молоді люди, які вільно почуваються в інтернеті, становлять найбільшу групу винуватців злочинів на ґрунті ненависті в режимі офлайн. За даними вітчизняних соціологів, найчастіше об'єктами цькування стають представники ромської нацменшини, люди з африканського походження, люди нетрадиційної сексуальної орієнтації, представники е, єврейської національності, люди мусульманського віросповідання та жінки. Мова ворожнечі свідомо чи підсвідомо пропагує людину на агресію.
В свою чергу, дуже важливим маніпулятивним впливом є самі маніпуляції, тобто це техніка цілеспрямованого викривлення інформації заради формування певного погляду, певного ставлення до тієї або іншої проблеми, особи чи явища. Найефективніше поширюють інформацію для маніпулювання індивідуальною свідомістю реципієнта і масовою свідомістю аудиторії ЗМІ. Тому, щоб не стати жертвою маніпулятивного впливу мас-медіа, треба з'ясувати його прийоми. Передусім, треба домовитися, що маніпулятивними прийомами називаємо спосіб виконання певних дій та подання інформації в медіатекста для досягнення маніпулятивного впливу на реципієнта чи групу. Кожен із зазначених далі маніпулятивних прийомів може використовуватись окремо або ж комбінуватися з іншими, залежно від завдань і об'єкту впливу, а також специфіки конкретного виду медіа. Існує кілька типів маніпуляційних технологій. Перше – це, звичайно, дезінформація. Тут особливо пояснювати не потрібно. Далі – це техніка сендвіча, тобто нашаровування один на одного матеріалу різного характеру, протиставлення позитивних і негативних образів. Далі це міфологізація, тобто подрібнення і фрагментація інформації, що послаблює здатність розмежовувати інформацію за ступенем важливості. Четвертий прийом або тип – це посилення, посилання на анонімні авторитети. П'яте – емоційний резонанс, тобто спосіб створення певного настрою з одночасним переданням пропагандистської інформації. Шосте – це замовчування небажаних фактів. Сьоме – політика. Ефремізми – це дисфемізми, ефемізми – це применшення ступеня негативу або перетворення негативу на позитив. Дисфемізм – це гіперболізація негативу. Восьме – це підміна понять, дев'яте – маніпуляція цифрами, десяте – висмикування з контексту і одинадцяте – використання як експертів тих, хто є прихильником певної ідеї. Тут ще є важливим визначити найбільш поширені способи маніпуляції. Це у нас в підручнику є, тому можемо використати. Перше – це дозування інформації, тобто повідомляється тільки частина відомостей, а решта ретельно приховується. Не... Це призводить до того, що картина реальності спотворюється в той чи інший бік або взагалі стає незрозумілою. А наступний такий поширений спосіб маніпуляції – це велика брехня, улюблений прийом міністра пропаганди німецької, нацистської Німеччини Геббельса.
Він стверджував, що чим нахабніша і неправдоподібніша брехня, тим швидше в неї повірять. Головне – подавати її максимально серйозно. І в умовах повномасштабного вторгнення ми з вами переконалися в тому, як Росія робить цей вид маніпуляцій. Наступне – це подання правди і брехні, тобто істинні факти змішуються з припущеннями, гіпотезами та чутками, і в результаті стає неможливим відрізнити правду від вигадки. Далі це затягування часу, це спосіб зводиться до того, що під різними приводами відтягується оприлюднення справжніх важливих відомостей до того моменту, коли буде вже пізно щось змінювати. Далі, далі це поворотний удар, тобто вигадану, звичайно вигадану для себе версію тих чи інших подій через підставних осіб поширюють в органах ЗМІ, нейтральних щодо обох сторін конфлікту. Преса противника зазвичай повторює цю версію, оскільки вона вважається більш об'єктивною, ніж думки прямих учасників конфлікту. І останнє – це своєчасна брехня. Повідомлення абсолютно брехливої, але надзвичайно очікуваної в певний момент гарячої інформації. Чим більше зміст повідомлення відповідає настроям об'єкта, тим ефективнішим його результат. Потім обман розкривається, але за цей час гострота ситуації спадає або певний процес набуває незворотнього характеру. Якщо в інформаційних матеріалах ви помітили використання неідентифікованих джерел, чуток, які неможливо перевірити, штучне об'єднання в один матеріал не пов'язаних між собою подій, емоційно забарвлені слова, якими опускаються людей, опускають людей і явища, категоричні судження, заклики до дій, то все це може свідчити про те, що цей матеріал маніпулятивний і пропагандистський. Мас-медіа можуть штучно приховувати певні події та акцентувати увагу на окремих її сторінках, замовчуючи інші, що створює можливість маніпулювати аудиторією. Найпростіший спосіб маніпуляції – це подання новин у мас-медіа. Новина – це оперативне інформаційне повідомлення, яке містить суспільно важливу та актуальну інформацію, що стосується певної сфери життя суспільства чи окремих його груп. У журналістиці це окремий інформаційний жанр, що характеризує стислим викладом ключової інформації щодо певної події, яка сталася нещодавно. Основна характеристика новини – це оперативність, актуальність, суспільна значущість або інтерес, об'єктивність, достовірність, специфічність побудови інформаційного повідомлення. Новини повинні бути сформульовані стисло, чітко та без коментарів і відповідати на п'ять основних питань: хто, що, коли, де, як.
Маніпуляції в новинах спостерігаються, коли для аудиторії подаються новини, які не відповідають дійсному стану речей, з використанням помилкових даних і повідомлень. Новини мають інформувати, але вони ще визначають порядок денний, тобто впливають на нашу думку. При створенні новинного продукту перевага надається тим подіям, які будуть мати масовий вплив, які є драматичними або тими, під якими ми маємо найактивніші і найкращі відеокадри. При поданні новини журналісти користуються правилом кількох С – це сенсація, сміх, сльози, сум, секс, скандал, страх, смерть, що найбільше впливає на емоційну е, сферу людини. А медіа формують порядок денний суспільства. Відомо, що людина може запам'ятати дві-три інформаційних повідомлення з потоку новин. Від того, де розміщена інформація, е, заключно е, на першій сторінці чи без ілюстрації всередині, залежить від того, як ця новина привертає до себе увагу. Коли медіа фокусуються лише на декількох питаннях і темах, громадськість схильна сприймати їх як найбільш важливі. Зміст медіа контролюють так звані гейткіпери, які вирішують, чи потрібно, щоб люди про це дізналися, чи ні, а також, що потребує аудиторія, а без чого вона може обійтися. Мас-медіа маніпулюють суспільною думкою, оскільки вибирають з безліч подій ті, які вони вважають доречними. І таким чином медіа визначають, які події важливіші, а які ні, і формують порядок новин. Люди споживають обрану медіа інформацію як пріоритетну, не задумуючись про те, що ці пріоритети нав'язані. Медіа також пропонують нам не лише новини, а й погляди та оцінки подій, про які йдеться в новинах. Професійна журналістика відділяє факт новини від суджень, і це один з головних принципів якісних медіа. Для того, щоб убезпечити себе від маніпуляцій, можна поставити собі такі запитання щодо отриманої інформації. Чи є факти в інформації, це факт, оцінка чи точка зору, чи представлені в інформації різні раціональні пропозиції чи варіанти, чи не надто сенсаційною або емоційною інформація, чи можна їй довіряти, наскільки достовірним є джерело і чи зможу я перевірити інформацію в інших джерелах, що саме підтверджує картина, фото чи відео, і на кого розрахована ця інформація. Тобто, якщо ви зможете відповісти на ці запитання, більш-менш цим фактам можна довіряти.
А також через інформацію дуже активно розповсюджуються інформаційні війни. Це сукупність інформаційних дій, застосування застосованих сторонами, які протистоять одна одній для досягнення певних цілей. Зазвичай мета інформаційної війни полягає в досягненні інформаційної переваги над супротивником і формуванні такого інформаційного середовища, що сприяло б реалізації інших дій, не інформаційних, політичних, дипломатичних та емоційних. Залежно від своєї основної мети, інформаційні війни завдають шкоди інформації, інформаційним ресурсам та технічним системам. Однак способи, засоби та прийоми ведення інформаційної війни насамперед спрямовані на індивідуальну і масову свідомість людей, щоб змінити їхні переконання, погляди, цінності, викликати відповідний настрій, зрештою вплинути на поведінку. Для впливу на свідомість і волю супротивника і використовують пропаганду. Проте, чому саме пропаганду активно використовують і використовують мас-медіа, зокрема в інформаційних війнах, а головне, як протистояти пропаганді, ми сьогодні також повинні поговорити. Найбільш небезпеку несе в собі пропаганда війни, національної, расово-релігійної ненависті, що підбурює до дискримінації, ворожості та насилля. Якщо в збройному конфлікті боротьба йде за територію, то в інформаційних війнах вона точиться за аудиторію. Під час російсько-української війни слово стає зброєю або навіть сильнішим за нього. Мета інформаційної війни – це змусити противника сумніватися, вірити в домисли і отримати переваги, наприклад, виправдати агресію у збройному конфлікті. Саме таким чином Росія воює в інформпросторі супроти України, Сполучених Штатів та самої Європи. Дуже часто замість терміну «інформаційна війна» використовується більш конкретний ІПСО – інформаційно-психологічна операція, що означає підготовлений вплив на думки, настрої, світоглядні позиції людей з метою реалізації певних цілей. В основі всіх інформаційно-психологічних операцій лежить вплив на емоції, судження, рішення і, зрештою, поведінку особистості. Чим же нас атакує? Ворог постійно поширює брехню, намагаючись виграти інформаційно в інформаційному полі. Саме тому ми маємо розпізнавати та розрізняти найнебезпечніші прояви ІПСО. Ось такі види ворожої зброї вирізнили експерти громадської організації «Інтерв'ю з Україною». Це фейк, тобто подання спотворених фактів або свідомої брехні, маніпуляція, спосіб вплинути на думку та замінити погляд аудиторії, щоб досягти власних або замовних цілей. Дезінформація, тобто поширення брехні та маніпуляції з метою обману, заплутування, підривання довіри до будь-якого джерела інформації. Діпфейк, тобто створення відеоконтенту, що викриває заяву людини чи впливає на її імідж. Новини, що пропагують расизм, мізогінію, гомофобію та інші форми насильства, упередженості та відторгнення. Лженаука, що розвиває теорії змови, науково хибні чи непідтверджені заяви, артикуляції проблеми. Якщо статей про тролів буде більше, люди усвідомлюють, що ці коментарі брехня. Як створюють фейки та яким чином з ними боротися, ми з вами поговорили на попередньому уроці. Фейк е, повинен був бути банальним, щоб впливати на широкі прошарки суспільства. Не потрібно вигадувати нічого надприродного, краще додати трохи абсурду. Ну, наприклад, згадайте про націоналістів в Україні розпина... розпинають російських дітей. А фейк повинен мати в собі потужний месендж і залишити простір для власних фантазій, тобто там мер російський шпигун або отой безхатченко ворожий агент. Фейк має враховувати місцеві особливості, саме прив'язка до місцевості додає йому достовірності. Е, в селі такому-то російські танки. Від себе тут треба додати, що в кожному місті є люди, завдяки яким можна перевірити ту чи іншу інформацію. Це забере кілька хвилин, але дозволить врятувати від поширення у вашому місцевості, вайб, місцевому вайбер-чаті фейків. Ну і багаторазове повторення. Це теж така дуже активна ознака фейків в цій. Протидія ворожим ІПСО – це користування офіційними джерелами інформування, критичне мислення, верифікація медіа-месенджерів та пошук першоджерел інформації. Хто ж найчастіше поширює недостовірну інформацію? Це публічні люди, тобто відомі медіаперсони, інтернет-боти, спеціальна програма, що виконує автоматично або за заданим розкладом які-небудь дії через ті ж інтерфейси, що і звичайні користувачі. Інтернет-тролі – це ті, хто навмисно робить запальні, грубі або неприємні заяви в інтернеті, щоб викликати сильні емоції, реакції в людей, скерувати їх у конфлікт. Ну і користувачі шерю-вірю. Це ті, котрі не встигають задуматись між, між моментом отримання інформації і її поширенням. Дуже активним е, інструментом для інформаційної війни є саме пропаганда. Термін пропаганда походить від латини е, і як слово не містить в собі нічого негативного е, і що поганого, скажімо, пропаганді здорового способу життя, у поширенні через пропаганду корисних знань для просвіти. Аналогічне риторичне запитання постає і щодо комерційної пропаганди. Усе це, ми можемо сказати, така безпечна пропаганда. Зовсім іншу протилежну роль відіграє політична та ідеологічна пропаганда.
Її наслідком для людства продемонструвала нацистська пропагандистська машина Третього рейху. Не випадково, що об'єктом посиленої дослідницької уваги пропаганда стає в роки Другої світової війни і в період Холодної війни між Радянським Союзом та США. Нині ж зацікавленість науковців феноменом пропаганди не лише не зменшується, а зростає, і пояснюється це колосальною роллю пропаганди в сучасних інформаційних війнах. Пропаганда – це навмисний, цілеспрямований вплив на аудиторію через поширення різними комунікативними каналами недостовірної інформації, спрощених суджень, спеціально створених міфів, стереотипів, оцінок, а також прихованого чи відкритого нав'язування якоїсь однієї позиції, ідеї для спонукання і змушення людей робити те, на що вони не наважились би, маючи достовірну, повну, різнобічну інформацію. Класичне визначення поняття пропаганди відмінне від сучасних трактувань і належить американському вченому Едварду Бернайсу. тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року він вбачав у пропаганді послідовність неослабні зусилля щодо створення і формування подій для впливу на ставлення суспільства до тієї чи іншої ініціативи, ідеї або групи людей. А дуже активно пропаганда використовувалась Третім рейхом, в роки Холодної війни Радянським Союзом та іншими країнами, а сьогодні активно використовується Російською Федерацією. Розгляньте, будь ласка, ці малюнки і чи є пропоновані малюнки пропагандистськими, і чому ви так вважаєте. Подумайте. Дуже близьким до пропаганди також є наративи. На початку повномасштабного вторгнення, щоб виправдати агресивні дії е, стосовно України в очах свого населення та всього світу, Росія ставила такі цілі війни з Україною, як демілітаризація та денацифікація. І з того моменту російські ЗМІ активно створюють різноманітні фейки, ось, наприклад, фейки за минулий тиждень, які є, ну і створює різноманітні наративи. Путінський режим намагався зруйнувати не лише українські міста і села, але й знищити українців як політичну націю, її історичну пам'ять та національну самосвідомість. Саме тому ворог особливу увагу приділяє фальсифікації історії та пропаганді руського міру. Такий наратив визначає межі між правильним і неправильним світами. Цей формат виявився дуже популярним в російській пропаганді, яка за своєю суттю націлена на вихвалення своєї країни та звинувачення усіх інших.
Російська пропаганда формує такі наративи: українці та росіяни – одна нація, об'єднана в російському світі, Україна не є незалежною державою, Велика Вітчизняна триває, і фашисти в Україні ще не знищені, Захід не єдиний, він розділений, будь-які дії Росії легітимні, Захід втомився від війни в Україні. Ще одним наративом російської пропаганди є піднесення радянського минулого і створення нового культу Сталіна. І з цією пропагандою треба, і наративами треба боротися. І тут виникає логічне питання, а як? Подолати пропаганду можна тільки за допомогою цілої системи заходів, конкретних дій на різних рівнях. Скажімо, міжнародний рівень боротьби з пропагандою означає міжнародне законодавство, міжнародні суди, діяльність міжнародних організацій, міжнародний діалог. На внутрішньодержавному, національному рівні потрібно, по-перше, відстоювати ідею плюралізму мас-медіа та добиватися її реального втілення на практиці функціонуванням ЗМІ. По-друге, законодавчо засуджувати і не допускати небезпечні пропаганди. По-третє, відмовлятися від державних засобів масової інформації, роздержавлювати їх. По-четверте, всіляко сприяти доступності діяльності суспільних медіа. І по-п'яте, розвивати медіаосвіту. Дієвим рівнем подолання небезпечної пропаганди є ж самі ЗМІ. Журналістські організації, власники, видавці мас-медіа мають не допустити у своєму медіапродукті такої пропаганди. Та все ж таки, поміж усіх зазначених заходів потрібно виокремити медіаосвіту як найефективніший спосіб протистояння пропаганді на рівні аудиторії та конкретного реципієнта. І тут я пропоную вам уважно роздивитися це зображення, яке активно поширювалось російськими ЗМІ в багатьох джерелах, які є. Чи можна вважати цей плакат пропагандистським? Який основний зміст цього зображення? З якою метою було створено та поширено цей плакат? Які меседжі виражені в зображенні? І на кого розрахований цей плакат? Яку реакцію він має викликати? Яке значення має цей плакат? Будь ласка, зупиніться, обдумайте та обговоріть цей плакат. А домашнє завдання я пропоную вам опрацювати сторінки сто десять сто тринадцять нашого підручника і виконати одне із завдань, яке є в кінці цього параграфу. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.